Продакшн представляє пару відпочиваючого готелю "Яблуневий сад" Марія та Нікіта. Пара Нікіта та Марія неодноразово відпочивали у яблуневому саду, і про них пішли різні чутки.
Алло. Алло, готель Яблу... Алло, готель "Яблуневий сад" слухає. Є вільні місця в двісті четвертому, люкс номери двісті восьмий, двісті дев'ятий. Е, Та є одне вільне місце біля старшого вихователя в двісті, е, триста п'ятому. Прошу.
До речі, як тобі відпочиваючи Маша і Нікіта?
Вони мені дуже подобаються. Він елегантний, вічливий, прекрасний. Вона теж красуня.
А ти бачила її ніжки, а яка зачіска? Дивлюсь і милуюсь.
Так, вона теж дуже прекрасна. У неї така мила в- посмішка.
Я їй приніс блюдо від шеф-кухаря, а вона мені каже: "Я таки не їм. Я у Франції краще куштувала".
А він що на це сказав?
Та він, та він талує все підряд, йому все до смаку.
Та він гурман, а Маша дуже полюбляє сік садочок, бо вона його кожен раз не замовляє.
А, це той там, де їжачок намальований.
Так, Абузу, піди, а то Динамо Шахтар через десять хвилин грає.
Мені вже набридла ця робота, виделки, склянки, бокали. Ось погляньте на цю Машу, нічого не робить. Собі стала, поснідала, Нікіта за нею стільчик заправив, та ще й в магазині речі покупає.
А ти звідки знаєш?
Да ты посмотри на нее. Шикарная прическа, брендовая одежда, маникюрчик, педикюрчик. Я в этом толк знаю.
А я поки нігті і пальці відмию від картоплі, то мені вже нічого не хочеться.
А Никита, парень моей мечты, я бы отбила его у нее. Пригласила бы на медленный танец. Но этот диджей ставит такую музыку, ставит такую музыку, ставит, ставит такую музыку, что я двигаться не могу.
Ви чули, що Нікіта вже третій рік відпочиває, ще й не за повну вартість? Я сама в списку Володимирівни бачила.
Родичі бо добре мати.
Чи веде добре мати? Петрівна, я вчора знайшла Нікітину кепку в кімнаті гігієни. Ну і що? Та нічого, а знаєш які?
Ну, в якій?
Дівчачі.
У, та він до Машки бігає.
Якось цілу годину сидів в туалеті, поки другий загін не прийшов.
А, я зараз тобі, Євгеновна, таке розкажу. Якось після бою в вісімнадцятій комнаті почалося якесь непонятне движення. Знаєш, скільки у Маші друзів, скільки у Нікіти друзів, вони як разом зійдуться, то весь табір гуде. До сих пір не можу зрозуміти, хто там живе, дівчата чи хлопці.
Ще й маму слухайте, Ірині Васильівні яблучка приносить. Гарно виховані.
Ну що, Михалич, завтра розпочнеться сезон охоти.
Да-да.
Охота — це моє хобі.
Я тобі ось що скажу. У наш готель також приїжджають талановиті діти. Ось, наприклад, Маша. Грає на гітарі, танцює хіп-хоп, вишиває бісером. Шостий клас з одними дванадцятками закінчила.
А Нікіта має. е, А Нікіта має дру-
Три.
другий, другий дан по карате. А, Гарно танцює, за ним всі дівчата ходять, а він все на Машку задивляється.